Гепатит А – відома хвороба брудних рук, яка останнім часом поширюється в Україні. Захворювання відоме ще під назвою Боткіна. Це захворювання печінки, викликане вірусом. Основним джерелом інфекції є хвора людина, а також заражена вода і продукти. Щоб уникнути інфікування вірусами гепатиту А, дотримуйтесь правил особистої гігієни. Добре мийте овочі, фрукти, ягоди та зелень. Вживайте термічно оброблену їжу. Вживайте якісну і безпечну воду або кип'ятіть воду, якщо якість її невідома. Не використовуйте на побутові потреби воду з відкритих джерел. Надійним засобом профілактики вірусного гепатиту А є вакцинація. Сьогодні проведення вакцинації є одним з актуальних напрямків глобальної програми з ліквідації вірусного гепатиту як загрози громадському здоров'ю до дві тисячі тридцятого року. Не займайтеся самолікуванням. Тільки лікар зможе діагностувати вірусний гепатит і надати рекомендації щодо режиму та лікування. Будьте здорові, бережіть себе та своїх дітей.